Всім привіт! Коли я побачив цей автомобіль вперше, він мене трохи здивував, адже переді мною була не зовсім типова Honda. Що ж, сьогодні маємо нагоду познайомитись із цією новинкою поближче. Поїхали! Презентована у 2022 році Honda ZR-V з'явилася в Україні влітку 2023-го. Це абсолютно нова модель, яка не має попередників чи відомого ім'я, наприклад, як CR-V, тому її становлення ще попереду. У модельній лінійці Honda цей кросовер розташувався між молодшим HR-V та добре відомим флагманським CR-V. Але якщо дивитися на модельний ряд в цілому, то найбільш споріднена до цього кросовера модель – це Civic. Втім, зовні це майже ніяк не проявляється, адже дизайн у ZR-V доволі самобутній із плавними та м'якими лініями. Та й в цілому він якийсь занадто спокійний. І фірмові ДНК тут відчуваються не дуже. Дивлячись на цей кросовер з різних ракурсів, можна навіть подумати, що біодизайн повертається. Так, зізнаюся чесно, це не мій дизайн. Але з іншого боку, не можу сказати, що в ньому є щось некрасиве. Проте можу виділити деякі елементи, які формують таке моє сприйняття цього дизайну. Спереду це ніби перевернута решітка радіатора у поєднанні із довгими прямокутними світлодіодними фарами. А позаду це лінія, яка плавно заокруглена від даху до низу бампера. Через це корма виглядає важкою і здається, ніби наша Honda вдягнула рюкзак, збираючись до школи. А от колір Steel Night, оцей глибокий синій, пречудово виглядає при будь-якому освітленні, чи то вночі, чи то на яскравому сонці. В Україні Honda ZR-V пропонується лише в одній комплектації із однією силовою установкою. Точніше, навіть з двома, але про це трохи згодом. Отже, комплектація Elegance, так як вона є перед вами. Тільки передній привод, тільки автоматична трансмісія. Прайс наразі складає 1 мільйон 549 тисяч 900 гривень, тобто близько 38 тисяч доларів. Для кращого розуміння, якщо ми візьмемо європейську гамму комплектацій, то Elegance буде першою з них. І слідом є ще більш оснащені Sport та Advance. Тобто наш рівень оснащення ще не максимальний. Але чи приїдуть до нас всі ці версії і найголовніше, за якою ціною, це ще питання. Втім, і тут комплектація гарна. Є двозонний клімат-контроль, мультимедійна система Honda Connect з навігацією, камера заднього огляду, система підтримання смуги руху, інформування про виїзд зі смуги руху, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків, легкосплавні 18-дюймові диски та інше.
Об'єм багажника 380 літрів. І коли я дивлюся на цей простір, це дійсно скидається на правду. Тобто, дякувати, його не перебільшили. Що ми тут маємо? Ми тут маємо, по-перше, опційний килимок-органайзер. Він з доволі міцного такого резинопластику. І тут є прикольно, от, власне, органайзер. Це такі перегородки, які можна трохи переставляти за необхідності. Виймається все це ось таким чином. Знімаються три перегородки. Тут в нас фальш-підлога з приємного матеріалу, а по боках пластик. Під фальш-підлогою невеличкий додатковий простір. Все. Запасного колеса тут немає. Ну, воно і очевидно, тому що інженерам треба було розмістити десь і паливний бак об'ємом 57 літрів, і батарею, яка ховається ось тут. Для організації простору в нас є також додатково гачки. З обох боків є ось тут така ниша, тут у нас ховається компресор, ну а спинки другого ряду сидінь можна скласти трохи отак от приноровившись, штовхнувши туди. Як бачимо, в нас створюється рівна підлога без сходинки. Салон виглядає цікаво, але мою увагу в першу чергу привернув навіть не його дизайн, а те, наскільки все зручно зроблено і скомпоновано для посадки, для керування автомобілем і керування допоміжними функціями. Ергономіка тут на висоті, ну от дійсно 5 з плюсом із 5. Достатні діапазони регулювань, дуже зручне крісло, як на мене, просто в самий раз. Класна бічна підтримка, класне розташування, тобто це гарна оглядовість, це гарне взаєморозташування із приладами і кермом зі зручним хватом. І буквально там через 5-10 хвилин, як ти їдеш за кермом цього автомобіля, складається враження, що ти керував їм давно-давно, що він в тебе вже не перший рік. Дизайн салону поєднує горизонтальні лінії. До речі, зауважу, що передня панель тут розташована доволі низько, це плюс до оглядовості. Так от, горизонтальні лінії поєднані із плавними вигинами центральної консолі. Оригінально, самобутньо знову ж таки. Селектор автомата, зауважу, кнопковий. Це може вивільнити додаткове місце, і ось дизайнери зробили таку фішку, тут невеличка поличка, а тут типу ручка. Ну і все це викликає якісь там певні асоціації, ну, наприклад, з якоюсь там чи слухавкою величезною телефона, чи гантелею, чи <laughs> в кого яка фантазія. До речі, ось ця сіточка, на яку звертали увагу абсолютно всі, хто сідав в салон ZR-V, вона зустрічається мені вперше, дійсно оригінальне рішення, але разом з ним, певно, має йти якась невеличка інструкція, як за нею слідкувати. Особливо з часом, коли сюди почне потрапляти якийсь пил, як все це тримати у гарному стані.
Ну і, звісно, про екрани. Зараз в сучасному автомобілі без них нікуди. Отже, головний – це екран мультимедійної системи діагоналлю 9 дюймів. Його меню знайоме нам по іншим моделям Honda, я таке вже зустрічав. Воно лаконічне, воно абсолютно зрозуміле, і тут навіть не стали стримувати себе дизайнери у біло-чорній гаммі, вона трохи така кольорова. Все логічно, все просто. Ось, мабуть, найцікавіше – це розподіл потоків енергії. До речі, звернув увагу, що акумулятор ніколи не буває зарядженим повністю. Він або десь на третину заряджений, або наполовину, і фактично він виконує роль такого собі буфера, тобто його ємність дуже-дуже невеличка. Ну і коли ми їдемо, тут вже можемо побачити, як розподіляються потоки енергії. Ну і зауважте, от зараз трохи більше, ніж половина бака, і в наш запас ходу більше, ніж 500 кілометрів. Звісно, тут можна підключити ваш смартфон, розташувавши його ось тут на полиці понизу. Ну і підключення по Android Auto або Apple CarPlay відбувається по USB дротовим шляхом. Принаймні, система запросила під'єднати мій смартфон на Android, коли я захотів законектитись із Honda. Це відбувається без проблем, дійсно дротовим шляхом. Все це, ну, звичайно, класний Android. Ну і взагалі екран за своєю якістю, за розподільчою здатністю, він дуже-дуже непоганий. Ну і другий екран розташовано на панелі приладів, але прикол в тому, що вона не повністю цифрова, а комбінована. Тобто ліворуч в нас екран, а праворуч класичний аналоговий спідометр. Щодо зчитування показників, тут абсолютно ніяких проблем немає, все бачимо дуже добре, все дуже інформативно і просто. З цікавих деталей це те, що тут немає тахометру, в нас тут такий пауерметр, тобто ви бачите, скільки потужності зараз використовує автомобіль. Ну, зазвичай там вона коливається там в межах 25, ну а коли вже наступаєте на повну, там відповідно досягає і 100%. Посадка на другий ряд сидінь зручна, але я очікував, що власне подушка дивану буде розташована трохи вище. І ось коли я сів, це впливає на мою посадку, на те, що коліна, ну, скажімо так, стирчать. З іншого боку, це дало змогу інженерам зробити більш просторим салон по посадці. Наприклад, мені з ростом 1,82 м ще до стелі, дивіться, ціла долонь простору. А щодо вільного місця до переднього крісла, воно налаштоване під мене, як ви самі бачите, його просто з великим надлишком. Тут навіть не дві долоні, а дві долоні плюс. Тому за це величезна подяка, знову ж таки, інженерам Honda. Ще що важливо, тут немає центрального тунелю, тобто підлога в нас фактично ідеально рівна. Ну а з додаткових опцій тут так, є в нас дефлектори обдуву, більш нічого. От тут цікава така виштамповка, можливо, під ще якусь опцію, але в нас її немає.
Є одна кишенька праворуч, тут у нас все про ZR-V, підлокітник, підстаканники, пластики тут м'які як спереду, на передній панелі, на дверних картах, так і позаду. От дивіться, за матеріалами оздоблення передніх карт і задніх карт, воно ідентичне. Це добре. Як я вже згадав, Honda ZR-V є спорідненою до Civic, адже побудовані вони на одній платформі. А також, як ви самі бачили, мають багато спільного в інтер'єрі. Тож і гібридна система в них використовується одна. Її ми вже зустрічали на CR-V минулого покоління кілька років тому. В її основі бензиновий двигун об'ємом 2 літри, що працює за циклом Аткінсона, літій-іонна батарея та електромотор. І влаштовано цю гібридну систему таким чином, що бензиновий двигун заряджає батарею, вона прихована там десь позаду. Батарея живить електромотор, і вже електромотор, в свою чергу, обертає колеса. Так, саме електромотор в цьому автомобілі є основним, і тому на його характеристики варто орієнтуватись в першу чергу. А це 184 кінські сили та 315 ньютонометрів крутного моменту. Як їде цей автомобіль? Давайте перевіряти. А їде кросовер плавно, майже завжди починаючи рух на електротязі. Ну і взагалі по відчуттях, за своїми тяговими характеристиками, він дуже подібний до електромобіля. Це коли у вас крутний момент доступний вже з мінімальних обертів, рахуйте майже відразу зі старту, і тому це дуже імпонує, коли ти ось так можеш на гібридному автомобілі м'яко і впевнено рушати. Фактично, ДВЗ тут можна назвати таким собі величеньким генератором, який постійно виробляє електроенергію. Але обертає колеса він лише за однієї умови. Коли ви їдете зі сталою швидкістю, і вона десь в межах від 80 до 120 км на годину, ну приблизно, тоді двигун під'єднується до ведучих коліс напряму, це фактично рахуйте як п'ята передача. Інженери Honda порахували і вирішили, що так зробити найоптимальніше.
Ще мені сподобалось, як цей кросовер прискорюється з якоїсь певної швидкості. Ну, наприклад, ви їдете 50 чи 70, хочете йти на випередження, і ось саме на цих швидкостях відчувається, що запас тягового зусилля ще є, і автомобіль легко слухається вас, йде за педаллю акселератора і прискорюється, і це такі приємні відчуття, класні, драйверські. Тому що я вам скажу, взагалі ZR-V не пасе задніх за потужністю, за своєю динамікою. Він дуже-дуже впевнено почувається на дорозі. Стосовно керма, це дуже прикольно по враженнях, тому що воно не підкреслено гостре, але разом з тим точне і м'яке. Тобто ви можете доволі точно скеровувати автомобіль, причому без зайвої різкості і без якоїсь там надспортивності. Але автомобіль слухняний, і він не просто слухняний і йде за кермом, а він також непогано проходить і повороти. Тобто, якщо вам хочеться більше драйву, ви перемикаєтесь в режим спорт і починаєте там активніше їхати, то він підтримує цей активний драйв. І от в цьому, я вважаю, в цьому проявляється його справжній хондівський характер. Він такий от має трохи, я б сказав, ДНК від легкового Civic, але разом з тим він абсолютно не ультимативно спортивний. Тобто навіть під час такого активного драйву всім пасажирам в салоні буде комфортно. А ось за витратою пального ZR-V в нас просто рекордсмен, причому рекордсмен в хорошому сенсі цього слова. Адже він витрачає на сотню кілометрів шляху 5,5, ну максимум там 6 літрів у міському циклі. І це з ввімкненим кондиціонером, абсолютно не заощаджуючи, тобто не переймаючись економним драйвом, економічним, ти собі їдеш і бачиш ці цифри на приладовій панелі, на бортовому комп'ютері, і бачиш запас ходу у 600-700 кілометрів. Ба більше я вам скажу, що на повному баку, коли от залив до повного, реально можна проїхати на одному баці 900 кілометрів.
Ну що ж, друзі, підбиваємо підсумки. Новий Honda ZR-V вийшов самобутнім автомобілем. Неоднозначним з точки зору дизайну, але дуже класним з точки зору інженірингу та ходових якостей. Ціна, щоправда, дещо кусається, тобто за неї хотілося б більше оснащення, більше опцій та фішок. З іншого боку, розрахунок, мабуть, на адептів бренду Honda, які знають, за що купують ці автомобілі. Ну і якщо казати про форм-фактор, то ZR-V, скоріш за все, це золота середина між компактною HR-V та більшою дорожчою CR-V. Ну що ж, друзі, на цьому все. Прощаюся з вами до наступних тестів. Ну а за можливість знімати і знайомити вас із новинками світового автопрому я завжди дякую нашим хлопцям з ЗСУ. Підтримуємо їх і не забуваємо. Щасти!